Доброго дня, любі друзі! Сьогодні з великим задоволенням представляю вам очищувач духовок. Це є високоефективний економічний засіб для очищення духовок. Ми переконаємося в його ефективності, безпеці та економічності. Як користуватися? По-перше, нагадую, що треба добре струсити. Засіб концентрований у вигляді гелю. Тоді, тому треба все перемішати ретельно. Нам потрібна якась ємність, куди ми будемо наливати цю речовину та ось таким спеціальним пензликом наносити на поверхню духовки. В якому порядку? Спочатку наносимо на задню поверхню, потім на бічні, потім зверху і в кінці на саме дно. Почнемо. Відразу, що помітно, немає різкого хімічного запаху. Це дуже важливо, оскільки процес очищення духовки не перетворюється на якийсь хімічний полігон. Отже, ми майже закінчили, залишився низ та трошки по бокам пройдемось спереду духовки. Але поки ми працювали, наш, наш засіб теж працює. Бачите, яке дуже сильне забруднення. Тож будемо завершувати нанесення. А поки наш засіб працює, давайте поговоримо про економічну складову. Наш засіб на момент створення цього відео коштує для партнерів та клієнтів компанії двісті вісімдесят вісім гривень. Якщо ми подивимось на полки наших супермаркетів, то побачимо багато засобів, які або стільки коштують, або дорожчі, але є і дешевші. Що ми можемо отримати, якщо будемо намагатися економити та придбати більш дешеві засоби? Ну, по-перше, ці засоби, мабуть, не є такими, що можуть бути в нашому домі, оскільки вони можуть містити в собі серйозні алергени, вони можуть містити такі засоби, які викликають серйозні пошкодження бронхів. Також є багато речовин у дешевих засобах, які заборонені взагалі у різних країнах. Це такі, як добавка Е п'ятсот п'ятдесят або метоксилат натрія. Але є і органічні, ну, принаймні так запевняють виробники інших засобів очищення для духовок. І вони коштують набагато дорожче. Там ціна вже стартує від трьохсот до п'ятисот гривень, а є і вище. І виробники різні, і начебто поважні країни, такі як Франція, Німеччина, Нідерланди. Але й серед таких засобів зустрічаються у складі доволі небезпечні та сумнівні речовини. Серед них це гідроксид калія, на який треба звертати увагу. Це взагалі речовина другої класу токсичності. Вона є вкрай небезпечною для навколишнього середовища. І є фосфонати. Це споріднені до фосфатів сполуки, але на відміну від фосфатів є, вони є фосфорно-органічними. І начебто кажеться, все добре, органіка, так. Але поведінка фосфороорганічних сполук на даний момент досі недосконально вивчена і визнана такими, як поведінка непередбачувана. Тобто вони є дуже високоактивними речовинами і вступають в реакцію з іншими, і споєднання іноді трапляються дуже токсичні. А наш засіб є абсолютно природним, тобто виготовляється із тих речовин, що зустрічаються в навколишньому середовищі. Ну що, друзі, скоро вже наш засіб закінчить працювати, і ми з вами подивимось, що у нас вийшло. Засіб справився на відмінно. Після того, як засіб спрацював, ми вологою губкою бажано промивати в теплій або гарячій воді, просто ганчіркою губкою ці змиваємо її. Отже, друзі, для першої обробки навіть такої, такої застарілої поверхні ми з вами отримали відмінні результати, які тим паче досягли безпечним засобом без ризику для себе, оточуючих та навколишнього середовища. Чи дорого це коштує? А вже ж ні. Інші засоби, які позиціонуються як екологічні, набагато дорожчі та не викликають особливої довіри. На відміну від цього очищувача для духовок від компанії Amway, яка має більш ніж шістдесятирічну історію, та саме цей е, засіб сертифікований у понад сімдесяти країнах світу. Тобто він пройшов випробування в багатьох інстанціях та сертифікований найавторитетнішими міжнародними організаціями. Тож піклуємось про оселю безпечно, економно та ефективно. До речі, цей засіб показує відмінні результати і в очищуванні кастрюль, барбекю, кухонних мийок, індукційних плит та багато інших поверхонь. Бережіть себе та обирайте найкраще.